Всім вітання. Приїхали на частну фірму за цеплятами. Зараз зайдемо, переглянемо, що в них є.
Да,
Так лучше надо лучше такого брати.
Так це на м'ясо, а на яйцо.
Так бройлер несушка.
Так я і тут.
мясо, яиц. То есть вона менше, ніж несушка в год яєць дає, но вона несеться хорошо і крупно яєць.
Приїхали за цеплятами різного віку.
А почем корм?
І недільні, двохнедільні, місячні, ну які хоч, суточні є.
Корм маленьким несушкам двісті п'ятдесят, великим зависит, там ему надо, сколько корма ему надо.
Ось побільше.
Там если тридцать двадцать пять килограмм корма.
Бройлери ось внизу бройлер.
Бройлер.
Ага, дивись, який здоровий.
Ага, гарні.
Таке маленьке, а а вже лапи здоровенні.
А скільки це їм?
Це двохтижневий.
Два тижні?
Два тижні.
Є бройлер кілограмовий вже.
А почем?
Я скажу, сейчас.
Ти малюсі. А
Це
А то що?
гусі почем?
суточні.
А ну,
Ладно.
ти малюсі.
А гусі вже дорогі, мабуть.
Гусі.
Диви, клас.
Ну це вже теж, да, десь суточні, трошки більші.
А дивись до самого старшого гуси, до самого
А ти теж все
Це,
Перелазь.
суточний чи що?
це утки.
Оце маленькі суточні, двохтижневі, полуторатижневі, тижневі, це таке о.
А, ото маленькі, да?
М.
А вони старшого спеціально ставити, щоб вони.
Ні, вони перелазять через клітку.
А.
Та дивись, вон вони тільки що я бачив, випригують.
Де раніше жрать даю, туди вони вилізуть.
Да.
То перші
А тут
Да, злодійкуваті.
Де їди більше, туди і пригають.
Де раніше пайку даю, туди йдуть.
так що, нам можна ці, типа, шипуни?
Цікаво, да. Бояться.
Шипуни тут чи які? Це, е, чи як, які
Качки?
Вони.
качки, да, які качки?
Ну, це є е, обична бройлерна, та що кричить, а це мулат, він таке, не кричить він.
Оце таке, мулат, ми я чула, що.
Ну він здоровий, виростає на на Сейчас я
А в яку ціну це такі?
Та щас он
скажу, я
А, ви ж не знаєте
дівчина каже, прийде.
просто сугубо це девушка
ціну.
Давай
я вам.
Ну, йдемо тогда, подождем, поки вони.
вийдемо поки.
Ти все? Бройлер у нас як добре.
Вони сидять.
Це місячні вже.
Їдять, да сидять, тиняються чуть-чуть. Що їм ще робити? Куди їм спішить?
Воно купаються.
Ну, це сугубо м'ясна порода. Це таке.
А ті.
А, і охрана вона.
Півміли воно, воно курочки легенькі.
Це вже великі.
Ну диви, півні, диви, такі класні.
Місяця по чотири.
А це
Вже скоро
Голуби?
Да,
нестись будуть.
Да, голуби красні.
це півні, ну що тут
Да, от, оці голубі красиві.
Так вони там такі цыплята, да. А там я бачила такі сір, а там є вже.
Ти поймеш?
Ну, це, це голуба, вона не сильно крупна.
Естественно, нормально. А червоні оці голосисті, там дебело чотири кілограми три.
Білі.
Ну, а тут я ж кажу, п'ять-шість кілограмів. В зависимости от того, як будете годувати. Ну, для обичних курей нормально.
Балакають, що о, це я їх пугаю вже.
Ні, вони бігають, я просто маю в виду, що на несушку такі кури, обичні несушки, це дуже здоровий півень залітає, він затопить.
Ці повискакували.
Вода, комбікорм і вони вам ростуть.
Беремо ці недільні. О, по сто гривень.
Вибирайте, які вам нравляться.
О, диви, ота, да, чорненьку таку красиву.
Ось дивіться, такі
Чорненьку.
Оце, да,
чорненькі.
Да.
чорненький, диви, красиво.
Диви, обережно.
Ось тут чорненькі, дивіться.
Три.
А, ну, треба не всіх чорненьких.
Воно ось такі чорненькі, воно, воно.
Чотири. Ага.
Ось ось дивіться, чорненькі.
Отой, да, з головою чорненьку.
У мене руки не достають.
Щас я достану.
Оцього щас кабанчика.
Ну, а що ви там забивалися? Ну, вийдіть.
Ось демонстрація нам.
О.
Считай петухів.
А ну давайте, да, читати разом.
Раз, Демонстрація.
Два, побільше.
Ну, чотири, п'ять, шість.
Ось о, гарний кабанчик. О, як мотиляє.
Сім. А ну вибирайте ще трьох кабанчиків.
Ось о, чорненьке.
Трьох ще.
Ні, такі, що побільше, не важно вже.
Ось о.
Вибирайте.
О, потік, потік.
Диви, які самі такі дебелі.
Отой, да, да.
О.
Так.
Не вспів втекти.
Так, і ще два.
Ні.
А дивіться, які красиві.
А це маленький.
Ось ось такий гарненький.
Вони всі поховалися.
О, да, гарний.
Так, ще одного, так?
Да.
Ще одного.
І ось такі
Ось цьому може сіренький, ні?
Та все вже.
самі.
Все, десять штук.
Десять.
А оце чорний, оце він не маленький? А як їх так брати, щоб вони не
Це якого віку вони?
Ось дивіться, беріть таких самих активних.
Двох? Та...
А, ну да, що не було догнати.
Один. Що бігає, пригає, таке саме хороше.
Це двохнедільні, да, теж вони?
Да, це двохтижневе.
Двохтижневе, да.
Дивіться, ось, три.
Три.
О, також п'ятнадцять штук беремо.
Чотири, п'ять.
Вибирайте.
Ось сюди.
Ну, давайте, я відкрию.
А ну дивіться, щоб не повстрибували к вам. Подождіть.
Алла, ти дивись там, щоб не повилітали вони, бо шустрі.
Так, вибирай. Да, вони шустрі.
Шесть.
Вибирайте самих активних, таких самих літучих.
Так це будуть півні, да?
Оце курочки. Якщо це ось таким ось хвостиком невеликим, то це курочки, а це курочка.
А ну дивіться, це півень, це курочка.
Да. А вже якщо пір'я є, ось, оце петух ось.
Сім. А,
Якщо такий хвост уже є, много великий.
Ну, бачите, різнофарбні.
Це, це, да, це хорошеньке.
А ось, о, дивіться.
Це петух.
Да.
Ні, петухів у нас хватає.
Вибирайте те, що з меншим хвостом, що нема такого хвоста.
Треба курочок побільше.
А може зверху воно, дивіться, чорненьке, а оцей, це, це петух, наверное, да?
Ось це. Оце це курочка буде. Так.
А оце хто?
Це це мастер.
Ні, давайте.
Оце такі рябенькі, це мастер грає. Порода.
Яку?
Так.
А, воно
Коричневий.
Да, зацепило.
Вони сіроваті такі, біле з сірим. Ну, ось що.
А голубеньких так і немає, да?
О.
Волосеньких немає.
Чудненько.
Це, знаєте, оце темненькі отакі, вони можуть бути голубенькими.
Шустрячки.
А от зверху. А оце чорне.
Оце такі, бачите, вже і гребінь збився, і хвостик
О.
А, а оце.
збився.
Ось.
Оце, це теж півень, гребінь і хвост є.
Ой, які красавці, ага. Красавці, петухи.
Оце курочка.
Так, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять вроде.
Це буде вам курочка. Оце да.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, тринадцять, чотирнадцять.
Ще одного.
Ну, мені кажеться, що це наче петух, чи це курка.
Ще одного вам, да? Це, це може бути петух, гребінь збився вже, це петух.
Такі красавиці петух, ну.
Да. <laughs> Ну да, петухи бистріше ростуть.
Так. Оце це буде курочка. В неї хвостик є, але нема гребня.
Ага.
Це буде
Ага,
О.
курка.
чотирнадцять.
Ще одненького.
Ще одне.
Волошинку буде.
Ну, якщо вам нравиться голоси, то можете взяти. Вони разно, разно, разно.
Нравиться, а там де вони поховалися.
Так, сейчас попробуем достать. А ну отойди. Так. Он баран.
Ох ти, летять.
Шустрые такі, що не поймаєш.
<laughs>
Голошия, йди сюди, де ви подівались?
А вони зараз підкидають.
Ловлять з голою шиєю.
Сюди йди. Ой, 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 ой. Ось що вам.
Піймалася? Да, да.
Голошия.
О, красота. А ну давайте ще раз
З голою шиєю.
Добре,
пересчитаємо.
Голошия.
Пересчитуйте.
М, Так, а ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Все.
Все, п'ятнадцять, да.
п'ятнадцять?
А ну передивіться, щоб там у нас петухів не було.
п'ятнадцять.
Сейчас я найду.
Ось вже погрузили.
Вона може не дзвонить.
Взяли цыплят п'ятнадцять штук по сімдесят п'ять гривень. Уток взяли десяток. Ці тижневі по сто гривень. Суточні по вісімдесят, ну різні ціни. Двотижневі по сто двадцять, там і по сто п'ятдесят більші були. Цыплята теж тижневі. Ще взяли корм двадцять п'ять кілограм для маленьких заодно. Ось такі придбання. Буде домашнє яєчко. Ну і утки, звісно, на жаркое.
Птицю вже привезли додому. Це вуті, вже в станок в сарай їх помістили. Підростуть, потім уже будемо їх на вулицю відправляти. Ось ципки також поки що тут. Ось, о, бачите. Ну, це десь на осінь уже, я думаю, будуть нести яйця домашні. Ось отак виглядають. Ну, а поки що їм тут тепленько, бо на вулиці ще, ще по ночам холодно. Ось. Ось так вони вже у нас живуть. Ще у нас є ось Борька. Борька. Паць, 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 паць. Вон, дивіться, вітається з вами. Борька. Ну, ну тут в сараї темно. Ну, сподіваюсь, вам видно Борьку. Це він також іще невеличкий. Ось такий у нас є Борька ще. Ну, є ще корова, але вона зараз на випасі. Ось така живність у нас. Ну, це, ну, я, якщо по-чесному, не у нас. Ну, у нас, як то кажуть, у другої мами, у мами дружини, у тещі. Ну, ми що поки тут живемо, так що також приймаємо участь. Щось розповідав, он, їсти хоче, да? Їсти хочеш? Ось так, друзі. Ось така живність у нас. Так, іди, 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 не надо. Друзі, буду завершувати. От бачите, хоче, хоче вибіжати. Буду завершувати. З задоволенням чекаю на ваші коментарі. Воно що, що робить, хоче на вулицю.
Дякую за ваші вподобайки, за ваші перегляди. З задоволенням чекаємо вас на наших каналах. Борька. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.